Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми розглянемо ще одну можливість заробітку на біржі Bybit, можливість заробітку на акції під назвою Bystarter. Така акція вже досить давно не проводилась, мало хто знає, як в ній конкретно брати участь. Я брав участь в ній ще десять місяців назад, тоді заробив свою одну з перших сотню доларів на біржі Bybit, і тепер через десять місяців я думаю, що нам знову вдасться тут заробити. Впевнений, що це відео буде для вас корисним і цікавим, тому обов'язково поставте лайк авансом, підпишіться і приємного перегляду. Одразу, можна сказати, по традиції перенесемо в мій телеграм-канал, тому що ця промоакція тут була опублікована в першу чергу. Я тут розписав детальний пост, де покроково показав, що нам потрібно зробити, коли у нас період підписки, коли період розподілу, коли будуть результати і скільки буде переможців. Тому хто слідкує, хто має включені сповіщення, вже могли ознайомитись. Якщо ви досі не підписані, знаходьте в описі посилання на цей телеграм-канал, підписуйтесь, і я впевнений, що це буде для вас корисно. І так, в першу чергу, для того, щоб взяти участь в акції на біржі Bybit, вам потрібен аккаунт на біржі Bybit, потрібен аккаунт з пройденою верифікацією, тому що лише в ido ми можемо брати участь без верифікації. Всі решта акцій на біржі Bybit обов'язково мають бути з верифікованих аккаунтів. Тому реєструйтесь, посилання також є в описі, якщо досі не маєте аккаунта. За ним ви отримаєте всі можливі бонуси і знижки, які пропонує біржа для своїх новачків. Зареєструвалися, якщо до цього не мали аккаунта, якщо мали, заходите на свій існуючий аккаунт і будемо брати участь і будемо розбиратись з умовами цієї промо-акції. Можна розглянути її за моїм постом в Телеграмі. Тут, в принципі, все досить доступно розписано, але щоб розглянути ще детальніше, щоб вам було ще зрозуміліше, давайте перейдемо на саму сторінку Bystarter. Знайти цю сторінку не є важко, з телефона ви її можете знайти в цьому самому розділі, де є в нас Token Splash, Launchpool і Launchpad, і так само на комп'ютері або на ноутбуці у нас ось тут, де є торгівля, SpotX направо і є Bystarter. Натискаємо на нього і одразу ми бачимо, що у нас є акція, яка зараз триває, в якій ми можемо взяти участь. Натискаємо одразу зафіксувати, щоб перейти до деталей. Тут у нас є так само, як в ido, ланцюжок, що коли буде відбуватись. Далі у нас є вимоги до розпродажу. Ми маємо мати аккаунт верифікований, про що я вже казав. Ми маємо бути в країнах, які підтримуються біржею Bybit, Україна підтримується, сусідні країни, нормальні країни також підтримуються. І потрібно тримати на своєму аккаунті фінансування більше ста ю ес ді ти. За можливості, можливо, навіть краще двісті. сто це мінімально, тому поповнюйте свій аккаунт фінансування, якщо досі там не маєте коштів. Якщо маєте, нових депозитів не потрібно робити. Далі у нас є дві опції, як ми можемо брати участь в цій промоакції. На одну виділено мільйон токенів Taiko і на другу мільйон токенів Taiko. По в кожній з цих опцій ми купляємо токен по два долара. Ми отримаємо можливість саме купити цей токен. Не всі, тому що буде лотерея. Давайте далі Розглянемо, як це виглядає. Можна закидувати як ю ес ді ти, так і ю ес ді сі, як ми бачимо ось тут. Загальна сума інвестицій — це кошти, які вже люди закинули сюди, і учасники вже, як бачите, є дев'ять тисяч. Пройшло всього-навсього чотири години від початку і вже дев'ять тисяч. Зараз ми до учасників ще повернемось. Давайте перейдемо до розділу ліміт та купівля. У вас спочатку може його не буде, буде ось так, натискаєте сюди, і ми бачимо, який в нас є ліміт купівлі цього токена на один аккаунт. Якщо аккаунт не має статуса віп, це більшість, я думаю, з вас не мають його, ви зможете купити токен від ста до двохсот доларів, типу п'ятдесят-сто токенів, тому що ціна два долара. Якщо ви виграєте в розіграш, який буде п'ятого червня, вам дають таку можливість. Якщо не виграєте, ваші кошти нікуди не заберуться, ви просто їх зафіксуєте. Зараз перейдемо також до того, як зафіксувати кошти. Якщо ви маєте статус віп один, я думаю, також є багато підписників, які мають цей статус віп. Ми його отримали після того, як робили депозит ноткоїна на свою біржу Bybit, і нам на місяць чи навіть три місяці дали цей статус. І у нас тепер в деяких акціях є трошки більші такі привілегії. Ви зможете купити токен від ста доларів до чотирьохсот, від п'ятдесяти до двохсот токенів Taiko по ціні так само два долара. Ви собі наперед виділяєте суму, на яку ви б хотіли купити. Хочете взяти участь з двохсот доларів, берете з двохсот і зафіксовуєте їх. Хочете зі ста, берете зі ста. Хочете з чотирьохсот, берете з чотирьохсот. Просто потрібно наперед їх зафіксувати. Ми маємо досить багато часу, щоб зафіксувати ці кошти, тому, в принципі, я не бачу сенсу спішити. З двадцять дев'ятого травня, з сьогодні тринадцятої нуль нуль, маємо час до п'ятого червня восьмої ранку, щоб поповнити наші аккаунти і щоб тут зафіксувати наші кошти. Я зараз свої зафіксую для того, щоб вам показати, як там все відбувається. Потім п'ятого червня з восьмої ранку по першу дня у нас буде період розподілу. Скоріше за все, що в цей час ми побачимо, чи нам дадуть можливість купити ці токени. І буде так само в тринадцятій нуль нуль оголошення результатів, і після цього, скоріше за все, лістинг. Дати лістингу ще офіційної немає, але ну за логікою це має відбутись того ж дня. Якщо щось буде змінюватись, я буду робити пост в телеграм-каналі. Так само в кінці періоду розпродажу я вам нагадаю, щоб ви не забули закинути на свої кошти ю ес ді ти або ю ес ді сі. Я думаю, що в сам день результатів я також розпишу пост, щоб ми мали на увазі, що і як ми будемо робити в різних випадках, якщо переможемо чи не переможемо і так далі. Тому ще раз вам нагадую, підпишіться на телеграм-канал, багато постів я не роблю, але ділюсь усім, що роблю сам. Зараз перейдемо до опції два, тепер давайте покажу, як зафіксувати. Натискаю зафіксувати. В мене вже є чотириста ю ес ді ти на аккаунті фінансування, тому я можу зайти на максимальну суму, яку мені дозволяють. Це чотириста. Зайду на чотириста, натискаю підтвердити. Там у вас ще може бути таке маленьке опитування, я його вже пройшов, тому мені його не вибиває. Якщо у вас буде, там всі відповіді yes, тому просто yes, yes. Там щось п'ять запитань відповіли і все. Тут натискаємо галочку, натискаємо підтвердити і все. Бачимо, що моя підписка успішно оформлена, вже є номер мого білету. Натискаю ОК, номер білету так як в ай ді о ми не бачимо, але це не так важливо. Головне, що я зафіксував і буду брати участь в цій лотереї. Лотерея, як я вже казав, у нас відбудеться п'ятого червня. Переможців точна кількість невідома, тому що, як ви бачите, люди будуть мати вибір, на яку суму викупляти токени, тому точна кількість невідома, але приблизно, як пише ось в цьому анонсі, ще є ось така сторінка цього Bystarter, де детальніше все можна почитати. Ось тут у нас пише, що загальна кількість переможців від чотирьох тисяч п'ятисот до двадцяти тисяч. чотири тисячі п'ятсот, звісно, не буде, тому що на чотириста сорок ю ес ді ти всі не будуть викупляти, але по моїх підрахунках приблизно сім-вісім тисяч переможців має бути. Це небагато, учасників вже є більше. До кінця, я думаю, буде в районі вісімдесят-сто тисяч учасників, тому що є багато часу, щоб підписатись, і ще дуже ця акція розголосу не набрала. І в принципі проходка аккаунтів буде не дуже велика. Тому розраховуйте на те, що взяти переможний білет буде досить непросто. Так, по першій опції, по першій можливості взяти участь в цьому Bystarter, мені здається, я вже пройшовся, мені здається, що все основне я вам сказав. Переходимо до другої опції, на яку виділено також мільйон токенів, також по ціні два долара. Тут у нас є не лотерея, а гарантована алокація. Ми маємо зафіксувати на своєму аккаунті від десяти тисяч доларів, від десяти тисяч ю ес ді ти або ю ес ді сі, і тоді ми візьмемо участь в гарантованій алокації. Яка вона буде, невідомо, вона буде залежати від загальної кількості людей і суми, яку вони внесли в цю опцію. І так само вона буде залежати від суми, яку ми самі внесли, але мінімально це є десять тисяч, тому самі розумієте, що це буде не для всіх, але хто має такі депозити, в принципі, можна взяти участь. Можливо, я навіть з одного аккаунту також попробую взяти участь в цій опції, але ще маю час до кінця зафіксування і ще прийму рішення, чи брати участь мені в другій опції. В принципі, тут зараз мало учасників, внесено лише мільйон ю ес ді ти, і виглядає так, що локація, в принципі, буде досить немала. Але, можливо, під кінець включиться багато людей, які внесуть великі суми грошей, тому що тут можна сказати, що вони безмежні, і тоді брати участь в другій опції буде не дуже правильно. Краще буде розкинути наші кошти на більше аккаунтів. Так само і в цій другій опції, як ви бачите, ось в цьому рядку, всі токени одразу не дадуть. Якщо ви візьмете участь в цій другій опції, і ви там, до прикладу, отримаєте можливість купити тисячу токенів, то вам спочатку дадуть одну третю цих токенів, через місяць дадуть ще одну третю цих токенів, і ще через один місяць ще одну третю. Виходить, що на лістингу, на Т Г Е одна третя, і протягом двох місяців ще дві половини. Це зрозуміло. А в першій опції у нас ніяких блокувань немає. Всі токени, які ми отримаємо в локації, нам одразу їх дадуть. Мені здається, що по цих двох опціях, як взяти участь, я вам так коротко і детально показав, мали би зрозуміти. Давайте тепер ще перейдемо до ціни токена, тому що вона як і вас, так і мене трохи бентежить. Ціна два долара. Якщо ми отримаємо локацію, ми будемо купляти токени саме по такій ціні. Ціна ця не маленька, чесно кажучи. Якщо перейти на премаркет, на премаркеті біржі Bybit є цей токен, і можемо подивитися, по якій ціні він тут торгується. Ціна остатньої угоди два долари шістдесят дев'ять центів. Також у нас тут є виконано, і ми бачимо, по яких цінах зараз йдуть ордери. Приблизно по ось таких торгується на премаркеті токен Т К О, Токен від проекту Taiko, який буде виходити на Bystarter. Перед тим як оголосили умови, тут він торгувався рівно по два долари. Тому це, чесно кажучи, трохи напрягає, самі розумієте, що великих іксів ми тут очікувати не можемо. Але в принципі були вже випадки, були вже випадки токенів, які були на премаркеті, які виходили в два рази більше, ніж торгувались тут. Таке вже було, таке вже було і на Bybit, і не тільки. Тому, в принципі, я б на це дуже сильно не дивився. Очікую, що токен Taiko, який ми отримаємо в Bystarter, якщо, звісно, отримаємо, тому що там буде лотерея, ми зможемо продати від трьох до п'яти доларів. А це від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти відсотків прибутку. Якщо ви вклали сто доларів, заробите п'ятдесят або сто п'ятдесят. Саме такий прибуток я в цьому Bystarter очікую. В принципі, він мене влаштовує, і я буду брати участь не з одного аккаунта, це точно, для того, щоб збільшити свої шанси. Як робити більше аккаунтів на біржі Bybit, я показував у своїх відео про мультиаккаунти. Я створив ось такий список відтворень, де є п'ять відео про мультиаккаунти. Там є одне старе, яке вже не дуже актуальне, в принципі, багато чого для новачків в цих відео можна нового дізнатись. І найближчим часом будуть ще новіші відео про мультиаккаунти. Недавно вийшло відео про те, як не спалити свою ферму аккаунтів, як робити субаккаунти і окремі адреси для виводу. Це має знати кожен починаючий мультиакер. І так, по ціні токена Taiko ми також пройшлись. В принципі, вона має нас влаштовувати. Я рахую, що від трьох до п'яти доларів це реальна ціна на цей токен, і в мінусовий Bystarter я взагалі не вірю. А ви можете провести якийсь свій мінімальний аналіз щодо цієї ціни. Також можна знайти посилання на різні сайти, де ви можете почитати документацію проекту Taiko і там зробити свій аналіз, якщо ви в цьому розумієтесь, і проаналізувати, чи буде вигідно отримати тут локацію по ціні два долари. На мою думку, буде вигідно і буде прибутково. Цим я з вами поділився. Тепер давайте коротко підсумуємо, що і як у нас буде відбуватись і як ми будемо брати участь. Період розпродажу від двадцять дев'ятого травня по п'яте червня, восьма ранку. За цей час нам потрібно зафіксувати наші кошти. В принципі, можна це робити чим поближче до початку. Але я вже зафіксував для того, щоб вам показати. Далі у нас від восьмої ранку п'ятого червня по першу дня у нас буде період розподілу. За цей час, скоріше за все, Bybit буде розраховувати, чи ми перемогли, чи ні. І буде нараховувати нам на аккаунти самі токени Taiko. Я так це очікую, а вже в перші дня ми зможемо зайти на ось цю сторінку і подивитись, чи наш білет виграшний, чи ми отримали, чи ні. Це зрозуміло, як бачите, ось тут же є в мене така зелена галочка, пише, що я підписався на цю опцію, маю номер свого білету. По другій опції я вам також все основне пояснив. Якщо маєте бажання, якщо маєте таку суму, можете знайти в неї і отримати потенційно більшу локацію з одного свого аккаунта. Ось таке відео получилось. Надіюсь, воно було для вас корисним і інформативним. Якщо це так, обов'язково напишіть коментар. Якщо це не так, також напишіть коментар. Не забудьте підписатись, поставити лайк для того, щоб підтримати україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.